Привіт! Сьогодні в огляді в продажі Toyota Proace. Ось така реальна тачка, двохлітровий дизель. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Двохлітровий дизель 125 кінських сил. З пробігом 207 тисяч. Автомобіль повністю обслужений. На 170 тисячах замінено всі розхідники. Абсолютно новенька стоїть резина. Передня Michelin літо, задня зима, абсолютно нова. Зараз покажу вам стан гуми. Перейдемо далі на автомобіль. Двохлітровий дизель, механічна коробка передач, набір асистентів, датчик світла дощу, кондиціонер, кліматронік. Ось такий стан керма, стан автомобіля. Домкрат, ключі внизу. Сидіння це от піднімається, опускається, столик, багажний відсік. Зараз покажу вам ззаду. 2,75 довжина. Можна легко переробити в пасажир. Ось такий от автомобільчик. Резина, нагадаю, стан нової. Дві дверки, підножки, легко все переробляється, пол не прикручений. Було обладнання. Дивіться попереднє відео. Є такий ж автомобіль з обладнанням. Ось такий 207 тисяч пробігу. Як це включити? Відкрити двері потрібно. Стан сидінь, підлокітник. Автомобіль, нагадаю, обслужений. Замінено ГРМ помпу. Є документи сервісні. Ось такий автомобільчик в оригіналі. Так, що вам ще показати таке? Вікна 20 рік. Сервіса, фотографії з аукціону, ВІН-код. Всі сервісні документи тут. Кому потрібно додатково, я надам, зроблю фотографії. Ось такий от автомобільчик.
Toyota Proace. Обладнаний двохлітровим двигуном від концерна Peugeot. Вартість автомобіля 17 500. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте. Зараз запустити. Клімат. Дуже м'ягенько працює, їде гарно, жодних питань по автомобілю немає. Відкрию капот, послухайте ще. Всім гарного дня і до нових зустрічей!